Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої редакції звернулися активісти із міста Ковеля, які розповідають про те, що на Ковельщині одне із місцевих підприємств палить ганчір'я замість дров, і цей їдкий дим не дає дихати місцевим мешканцям. Тож з нами на зв'язку активіст Андрій Янкель. Вітання, пане Андрію.
Вітаю.
Пане Андрію, тож розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію критичну, яка склалася поблизу Ковеля, і, зокрема, в селі Бахів. Як давно люди страждають від цього їдкого диму і чи є дійсно підтвердження того, з чим, чи що точніше спалюють ці місцеві підприємці?
Так, це вже десь воно длиться десь більше року, як ми помітили. Але я думаю, що воно може і ще раніше було, але ми помітили приблизно більше року. Так, вони і влітку теж щось там, ну, опалюють, машини там фарбують, автомобілі. Влітку теж вони опалюють, але зимою це катастрофа. Вони опалюють, мають там свої приміщення, гаражі такі, і вони там поставили, напевно, якісь там чи котли, чи буржуйки, і опалюють свої приміщення. Як ми це побачили? Тому що селяни дуже скаржаться на цей такий запах, і що це таке горить, що це таке воняє, і ми помітили, що на цих підприємствах є таке опалювання. Ми підійшли до цього підприємства, запитали власника, чого таким опалюють. І власник не хоче звертати на це увагу, навіть, можна сказати, не хоче говорити про це. Ми помітили, біля підприємства є автомобілі, які загружені прицепи таким цими ганчір'ями. І вони були повні на початку зими, вже зараз помітили, що вони вже пустіють, ці причепи. І цей є власник цього приміщення пан Микота Петро Іванович. Він є колишній депутат сільської ради, і мешканці, вони навіть бояться цього пана Микоти, тому що він, я неодноразово чув, що він їм і погрожував, і так само і мені особисто. Тому ми вирішили звернутися до вас проханням таким, щоб вплинути з інформацією на суспільство, щоб дійсно припинити це, ну, опалювати свої приміщення. Там навіть не треба бути великим спеціалістом, щоб побачити такий дим, тому що це дійсно горить резина, пластик, тряпки, це катастрофа. Так же само у них є на вулиця Киянина, це колишня Ватутіна, теж є там приміщення, вони те ж саме опалюють таким самим. Недавно до мене мешканці того району теж звернулися, вони побачили, що я вже почав реагувати, тому що, ну, багато з людей бояться, ну, публікувати це, висловлювати думку. І вони побачили, що я це почав висловлювати.
Телефонують до мене і теж хочуть допомогти, щоб цей безлад, це паління, воно, ну, призупинилося. Тому ось така ситуація у нас в селі Бах.
Пане Андрію, одразу запитаю вас, чи відомо вам, чим займається це підприємство, чи ці підприємства, і також чи відомо, як вони називаються, чи це ФОП, оцей М'якота, чи до кого нам звертатися, кого нам шукати, чи можете підказати?
Так, в них є підприємство, називається «Бізнес-рейс». Вони надають і послуги по перевезенню.
Угу.
Також недавно вони опублікував сам пан Микота себе на сторінці, що вони в Бахові здають в оренду баню. Ну, там є приміщення бані. Так само я бачу, вони фарбують автомобілі в селі Бахові, ремонтують автомобілі грузові. От така в них діяльність, те, що ми бачимо.
Угу. Пане Андрію, але чи зверталися місцеві мешканці, чи, можливо, активісти, зокрема, і до Ковельської міської ради, до Ковельського міського голови, чи знає місцева влада про таку критичну ситуацію на її території? Бахів – це ж Ковельська громада, так?
Це Дубівська громада.
Ага, зрозуміло. Так, будь ласка, тут.
Я особисто писав до екології заяву. Екологія направила це на
Так, на жаль, розірвався зв'язок. Пане Андрію, ми вас чуємо, але не бачимо. Якщо можете вімкнути відео і продовжити розповідь про цю ситуацію. Отож, нагадаю, що на Ковельщині люди страждають від їдкого дима, і ми зараз спілкуємося із місцевим активістом Андрієм Янкелем. Тож, пане Андрію, ще, будь ласка, та уточніть цю ситуацію стосовно того, куди зверталися місцеві мешканці, місцеві активісти. То я теж одразу хочу уточнити, чи є у нас пан Андрій на зв'язку, можливо, ми зараз перенаберемо його. Пане Андрію, якщо ви нас чуєте, то, я так розумію, хтось вам телефонує, але якщо можете, збийте і продовжимо розмову. Пане Андрію, чи ви з нами?
Так.
Будь ласка, тоді розкажіть, до кого ви зверталися, чи була якась реакція з боку місцевої влади, чи з боку органів екології, Держекоінспекції, чи управління екології та природних ресурсів?
Так, була недавно комісія. Під час комісії даже сам пан Микота опалював, я бачив, йшли дими з труби. Була комісія, комісія сказала, що дадуть оцінку цьому всьому, тому ми теж чекаємо оцінку від комісії, яка була недавно долучена до цієї перевірки.
Угу. Ну, але чи можете ще розповісти, який запах оцього диму, наскільки він їдкий, і чи є якісь припущення, чим саме можуть опалюватися ці приміщення цього підприємця?
Ну, щоб переказати, який самий дим, ну, я думаю, що, може, це й неможливо. Ну, дуже він такий, що ти починаєш задихатися, ти починаєш зразу кашляти, і дуже такий неприємний дим.
Угу.
Це ганчір, якийсь пластик, отаке. Ну, більше всього.
Угу. Пане Андрію, але стосовно, ви згадали також, що це підприємство знаходиться на вулиці Кияна, то це на території Ковеля, так? Чи це теж Дубівська громада? Та, на жаль, у нас проблеми із зв'язком, і активіст із Ковеля Андрій Янкель розповідав нам про ситуацію, яка склалася, зокрема, на території Дубівської громади, на території Ковельської громади, де місцеві мешканці скаржаться на те, що один із місцевих підприємців спалює різний непотріб, я так розумію, і який викликає їдкий дим. То, пане Андрію, ще раз хотів уточнити, то, чи правильно я зрозумів, то частина підприємства знаходиться на території Дубівської громади, а частина на території Ковельської громади на вулиці Кияна, так?
Ні, воно все знаходиться на території Дубівської громади. І вулиця Київ, Лобахів – це територія Дубівської громади.
Ага. Але чи знає про цю ситуацію безпосередньо сільський голова?
Так, вони вже знають, і вони вже зараз це проводили комісію, і вони там мають дати відповідь стосовно цього всього.
Зрозуміло, що ж, дякуємо за небайдужість, пане Андрію, дякуємо, що піднімаєте важливі питання. Ми теж зі свого боку обов'язково будемо зв'язуватися із підприємством, підприємцем, який створює такі незручності для місцевих мешканців і забруднює місцеву екологію. Ну, також принагідно одразу звертаюся і до управління екології та природних ресурсів, а також до Держекоінспекції, для того, щоб вони теж включилися в цю ситуацію і припинили ось це, можна сказати, жахливу ситуацію та із екологією, зокрема на території Дубівської громади Ковельського району. Дякуємо, пане Андрію, на все добре, тримайтеся.
Дякуємо, до побачення.